Воскресіння Твоє, Христе Спасе, ангели оспівують на небесах, і нас на землі сподоби чистим серцем Тебе славити.
двадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року Свята Православна Церква урочисто відзначила Світле Христове Воскресіння – найвеличніше і найрадісніше свято церковного року. У Пасхальну ніч Преосвященний єпископ Чернівецький і Буковинський Феогност очолив у кафедральному соборі преподобної Параскеви Сербської міста Чернівці урочисті богослужіння, полуношницю, хресний хід, великодню ранню та божественну літургію святителя Іоанна Золотоустого. Його преосвященству співслужили настоятель собору, духовенство храму та клірики Чернівецько-Буковинської єпархії. Наприкінці Великодньої ранньої владика Феогност зачитав оголошувальне слово святителя Іоанна Золотоустого, що традиційно проголошується у Велику неділю Пасхи, як свідчення вселенської радості про Воскресіння Христове. На Божественній літургії після читання Пасхального Євангелія різними мовами архіпастир виголосив пасхальне послання блаженнішого митрополита Київського і всієї України Епіфанія до всіх православних вірних, архіпастирів, духовенства та монашества України. Під час богослужіння підносились особливі прохання за воїнів-захисників, за владу, за увесь український народ, а також за упокій душ усіх загиблих під час війни мирних жителів і оборонців України. Єпископ Феогност возніс особливу молитву за нашу батьківщину, яка переживає час важких випробувань, просячи Господа дарувати народу України мир, захист і духовну силу. Настоятель кафедрального собору протоїрей Микола Семелюк виголосив пасхальне послання преосвященного єпископа Чернівецького і Буковинського Феогноста до всіх православних вірних, архіпастирів, духовенства та монашества Чернівецько-Буковинської єпархії. На завершення пасхальної відправи преосвященний владика звершив освячення артоса, а також великодніх пасок і приношень, після чого привітав усіх вірних зі святом Воскресіння Христового. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Сей день єгоже сотвори Господь, возрадуємся і возвеселимся вонь. Господня Пасха, Пасха всечестная нам осія. Пасха, радостию друг друга обымем, о Пасха, избавление скорби, и во изродес, яко чертога воссия Христос, жены радости исполни глаголя, проповедуйте апостолом. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Воскресения день, и просветився торжеством, и друг друга обымем, все братие, и ненавидящим нас, просимся воскресением, и тако возопиим. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробі живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробі живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробі живот даровав.